Перекриті траси, мітинги біля облгазів та міськрад. Уже кілька місяців Полтавщина гуде, як розлючений бджолиний рій.
Це ужас. Все з людей доять і доять, якби можна з шкури поспускали.
Ці узаконені бандити. Узаконила їх влада наша.
Люди обурені агресивною політикою газовиків, які через несплачені платіжки відключили понад сотню домогосподарств від газу, а також занепокоєні зростанням тарифів на газ, які поволі зростали торік, а з січня взагалі підвищилися одразу на тридцять відсотків. Мітинги не припинилися навіть після того, як уряд на тлі протестів знизив тариф на цей опалювальний сезон з майже дев'яти до приблизно семи гривень за кубометр газу. Бо для багатьох мешканців Лубенського району на Полтавщині платіжки за газ все одно залишилися непосильним фінансовим тягарем.
У мене пенсія дві тисячі вісімсот, у мене не вистачає. Я ще додала, в дітей взяла, ще додала чотириста, п'ятсот гривень, щоб мені заплатити за комуналку. А як же мені жити?
За трубу прийшло дві тисячі чотириста.
Щодо газопостачання, газового розподілу, це за трубу, як ми кажемо, платить.
За трубу прийшло. Та газ нагорить на тисячу з чим-то, а в мене дві, дві двісті пенсії.
Щодо ціни.
Сидимо без хліба, без того, ну платить, платить вовремя платимо. То що дорого, для нас дорого, пенсіонерів. На таку пенсію можна е, завертатися у простінь і лягати, ждати смерті.
Газ виключили, холодна хата. Приходимо, дровами протопимо, оце і все. Одітий спиш, ходиш одітий у хаті, оце такий газ.
До тотальної економії тепер вдаються не лише пенсіонери. Над багатьма будинками ось такий дим. Люди повідключали газові котли і почали опалювати дровами.
Треба таскати і таскати, я вже спину зірвав. Ну, спина болить. Ну, якщо це саме м, при сильних морозах, то приходиться, ну, ну, через часа два, максимум два часа приїжджати додому і підкидати е, в грубу. Якщо прозіваєш, то, ну, приходиться знову розтаплювати.
Тепло в оселі мешканця Лубен Миколи Ащаулова повністю залежить від цього саморобного каміну. Від газопостачання його відключили ще в грудні. Це при тому, що за спожитий газ він регулярно сплачував. Але з минулого року в Україні запровадили нові правила розрахунків. Платежі за газ розділили на два. Окремо треба платити компанії-постачальнику за спожитий газ. Окремо газорозподільчій компанії за транспортування газу від магістралі до оселі. І якщо споживач невчасно надає показники споживання газу, як це сталося у випадку Миколи, газорозподільча компанія сама нараховує платіж, суму якого враховує із середнього обсягу споживання не за поточний рік, а за минулий.
Якщо не вовремя, включають там якусь ту саму, е, у них е, програма, і вона рахує. А рахує вона е, по тому году, котрий колись був саме більше напалено газу. І ніхто не хоче балакати даже. Я їм сімсот гривень заплатив до цього, зараз тут три тисячі п'ятсот. Кажу, добре, я кажу, давайте перерахуємо.
І по факту я вам заплачу. Ні, ми ніхто не буде нічого рахувати, ви винні платіть.
Нині Микола – активний учасник усіх акцій протесту. У Лубнах об'єдналася ініціативна група з тих, кого відключили від газу, та місцевих громадських захисників прав споживачів, які хочуть захистити громадян, як вони стверджують, від агресивних дій місцевого підприємства «Лубнигаз». Ініціативна група вже зібрала понад сотню скарг про відключення газу через борги за його розподіл. Серед них і ті, хто взагалі не отримував квитанції за розподіл, і ті, хто неправильно зрозумів методику нарахування, сплативши менше, і навіть ті, хто взагалі відмовився від газопостачання, думаючи, що йому не доведеться платити за розподіл газу.
Ми запитані від Яблуновського місторождення. І ми користуємося, ну, скільки тут, сорок кілометрів від нас добича, оцим газом. Ну, а ми платимо, як будто він, я не знаю, він, мабуть, побіг наш газ е, кудись в Іркутськ чи в Тюмень, побігав там, з- збігав в Європу і прибіг до нас обратно в Лубни, да, з нашої скважини. Ну, так виходить? Да, чер, а, через Амстердам, да. Він десь бігав, бігав, що така ціна. У нас добича і в нас самий дорогий газ.
Лубнигаз каже, що не має повноважень самостійно змінювати тарифи, оскільки це робить Національна комісія з регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Крім того, в Лубнигазі заявляють, що Полтавщина, навіть якщо буде з усіх сил економити споживання газу, все одно перебуватиме в заручниках високих тарифів за розподіл газу.
В тому проблема, що населення е, ну, стає менше, але менше ще стає і великих промислових підприємств, які є великими споживачами газу. І обсяг розподілу зменшується. Відповідно, плата збільшується. Таким чином побудована методика розрахунку плати за розподіл природного газу і так закріплено законодавчо.
Юристка громадського комітету із захисту прав споживачів два останні місяці вивчає газове законодавство і зізнається, що перебуває в певному шоці від подібних методик нарахувань. Вона називає дискримінацію ситуацію, коли тариф за розподіл у маленьких селищах та містах більше, ніж у великих. Приміром, у Лубнах за це платять у вісім разів більше, ніж у Києві.
В Києві тридцять одна копійка за розподіл, а в Лубнах два сорок п'ять, так як тут велика кількість труб, а населення мало, то вони всю цю протяжність труб ділять калькулятором на кількість населення і встановлюють два сорок п'ять за розподіл. Повністю порушує права людини. Ну, у людини є право, як це залежно від проживання, встановлювати різну плату за розподіл, за товар.
Юристка нарікає також на те, що облгази часто блокують наміри споживачів обрати собі іншого газопостачальника, в якого ціни, приміром, менші. Як, приміром, у випадку Юлії Назаренко. Вона вже втретє намагається змінити газопостачальника. Коли вона вперше робила заявку на підключення до послуг «Нафтогазу», Лубнигаз без попередження просто відімкнув її від газопостачання.
Я приїхала до них, е, мене почали запитувати, чому ми переходимо до іншого постачальника. На що я відповіла, що в Україні є ринок газу і ми маємо на це вільне право. Нам сказали, що у нас безліч недоліків, у нас е, не- не пройдене Т О, в нас замуровані труби і в нас котел не відповідає технічній документації. Чому нам одинадцять років не було взагалі ніяких зауважень? Чому це сталося в той момент, коли ми вирішили змінити постачальника?
Виконувач обов'язків міністра енергетики Юрій Вітренко в інтерв'ю Deutsche Welle визнав, що така проблема існує. Майже сімдесят відсотків облгазів належать олігарху Дмитру Фірташу. Більшість з цих облгазів зловживають своїм домінуючим становищем, і їхні послуги завищені подекуди на тридцять відсотків. Юрій Вітренко вважає, що протистояти газовикам мають О Т Г.
Ми знайшли, наприклад, цікавий варіант рішення. У кожної людини є дуже обмежена ринкова сила. Ну, розуміємо, да? Вони там, одна людина проти облгазу складно воювати. Але якраз для цього люди і об'єднуються у громади. Є територіальна громада, є місцеві якісь органи влади. Ми можемо дати можливість, щоб в ситуаціях, коли людина не має часу або не має бажання власноруч обирати постачальника, за замовченням це робила би, відповідно, би територіальна громада. І тоді територіальна громада би вже мала би достатню силу для того, щоб протистояти тому ж облгазу.
Однак у Лубенській О Т Г кажуть, що так лише в теорії. На практиці ж цілій громаді повністю перейти до іншого газопостачальника майже нереально, адже мешканці О Т Г мають різні міркування щодо того, кого з присутніх на ринку газових постачальників обрати. Важелів впливу на газовиків в О Т Г замало.
Останнім часом Лубнигаз почав себе вести дуже нагло по відношенню до населення. Я скажу, зухвалі дії, що стосується спілкування співробітників, перш за все, Лубнигазу, і стосується це, перш за все, ще порозуміння з населенням. Але ми цю ситуацію зараз виправляємо, тому що в кінці прошлого року створена робоча група, зробили вже два засідання цієї робочої групи, на яких ми питання ставимо щодо поведінки і роботи цієї організації. Так як ця організація є приватною, впливати ми можемо тільки таким чином.
Місцеві активісти готові до більш рішучих дій. Вони подали заяву про відкриття провадження проти керівництва «Лубнигаз» щодо порушення кількох статей Кримінального кодексу.
Кримінальне провадження буде відкрите теж триста шістдесят чотири один і триста шістдесят п'ять два. Це дві статті, за якими можливо притягнути представників Лубнигаз.
До відповідальності. За оце все залишення в небезпеці, ну, повне перевищення службових повноважень і проникнення в приватну власність і все інше, що вони наробили.
Активісти також готують колективний позов до адміністративного суду, який має дати оцінку і нарахованим платіжкам, і діям газовиків, які під час карантину вдалися до відключень, хоча це заборонено на період коронавірусних обмежень законом від березня минулого року. У Лубнигазі натомість стверджують, що мають право на безперешкодний доступ до осель, а правила карантину не порушували.
Відповідно до закону України про тимчасові обмеження на період коронавірусної інфекції, відключати заборонено за несплату або за неповну сплату за комунальні послуги. З приводу наших відключень, шановних абонентів, то можу пояснити, що всі відключення відбувались виключно з підстав, передбачених правилами безпеки системи газопостачання і викликані лише їх порушенням. Жодного відключення в період карантину за борги нашим підприємствам не було здійснено.
Активісти в Лубнах не вірять таким заявам і вимагають від місцевої влади, щоб О Т Г знайшло варіант, як перестати бути заручником у газовиків. Приміром, створити власне комунальне підприємство газорозподілу. Для цього треба в суді оскаржити рішення попередніх керівників району про передачу газових мереж облгазу. Але в О Т Г кажуть, що для цього необхідні відповідні рішення влади у Києві. Власне, цього вимагає у президента Володимира Зеленського тарифний майдан. Протестувальники хочуть, аби держава повернула громадам право розпоряджатися газовими мережами, які колись будували за кошти держави, міст, районів, громад, споживачів, але з дві тисячі п'ятого року поступово передавали олігархам. Крім того, протестувальники вимагають, аби провели реформу Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, аби вона встановлювала тарифи, узгоджуючи це з громадами, а не лише з облгазами.